Як ви вважаєте, чи має завершитися мобілізація відразу після завершення війни?
Після війни десь яке ще время треба, щоб вона була. А потім вже, коли десь вже розвідніється, що до чого, тоді треба, щоб вона закінчилась.
Нет, конечно. Тому що багато відновлювати, кордони тримати треба. І посилити треба патріотичне виховання.
Ну, мабуть, вже не буде, ну, я не знаю, наверно, ж і хлопців вже немає таких, що половину ж виб'ють. <laughs> Вже і так їх немає.
Як захочуть. Захочуть хорошу армію, ну, мати крепку. Зарплата, якщо чесно, там не очень. Ну, я на стройці більше зароблю. І там мене не вб'ють.
Продовжити бути. Ну, тому що ворог нікуди не дінеться.
Все одно должна якось мінятись. Той, що відслужив, тим більше, що на фронті був, должен демобілізуватися, а нові повинні поступати, все одно ж.
Як може вона відразу закінчитися, мобілізація? Це все одно буде поступово. Я вважаю, що ті, хто з 22-го року воює чи раніше, то ті в першу чергу, хто пізніше в другу чергу. Але неможливо закінчити зразу це раптом.
У нас має бути така сама сильна армія, просто хто захоче продовжувати як професійний військовий, той має залишатися в армії, але про військову підготовку все одно ми маємо не забувати обов'язково, тому що поряд у нас такий сусід, з яким не можна розслаблятися ніколи.
Звісно. Ну, тому що в цьому немає необхідності. Всі військові, які зараз є в наявності, я думаю, цього вистачить після мобілізації навіть для того, щоб розмінувати міста і села там, де заміновано.
Так. Тому що мобілізувати можна тільки на час воєнного стану. Якщо знімаємо військовий стан, то ніяка мобілізація не повинна бути. В Україні має бути самодостатня контрактна армія, яка має фінансуватися в повній мірі і забезпечуватися всім потрібним.